Кабмін схвалив процедуру примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Наразі під критерії підпадає Бахмут на Донеччині. Зруйновані будинки, поранені місцеві жителі. Російська армія за добу обстріляла десять населених пунктів Донецької області. Допомагає українським захисникам відновлюватися після поранень. тридцятишестирічна жителька Донецька переїхала до Дніпра та працює фізичною терапевткою в місцевій лікарні.
Це Нью-Йорк на Донеччині. Звідси до лінії фронту приблизно півтора кілометри. Цей район постійно обстрілюють російські війська. Раїса залишила заявку поліції Донеччини, щоб екіпаж «Білі Янголи» вивіз її з трьома дітьми звідси. Їхня бабуся їхати відмовляється.
Ну що, грузимось?
Раїса розповідає, виїжджати боялася, тому і жили більше року під обстрілами.
Так и жили. Стреляют, ну и просто детей, я просто детей не выпускала на улицу. Они сидели все время дома. Андрюша сейчас боится, плачет. И старшие дети тоже плачут иногда. Боятся.
Поліцейські привезли родину до Торецька. Далі волонтери допоможуть їм дістатися більш безпечного міста. Напередодні Кабінет міністрів України схвалив процедуру обов'язкової примусової евакуації дітей з зон активних бойових дій. Наразі під критерії застосовування процедури примусової евакуації дітей підпадає місто Бахмут, йдеться на сайті Кабміну.
Дитина евакуюється разом з одним з представників батьків або офіційних опікунів. Якщо вони відмовляються від того, то є пишеться в заяві, і тоді відповідальність за дитину бере на себе держава. Дітей вивозитимуть у безпечні території України, де їми буде опікуватися держава або їх офіційні опікуни, буцімто є сім'ї, або то будуть будинки для перебування.
Олександр каже, під примусову евакуацію підпадатимуть діти до чотирнадцяти років. Підставою для її проведення є рішення обласних військових адміністрацій. Як саме така евакуація відбуватиметься в Бахмуті та які ще населені пункти регіону охопить, в Донецькій обласній військовій адміністрації журналістам не прокоментували. Анастасія Галасюк, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
У цьому бомбосховищі лікарні Ольга Шульга живе разом з сином Мирославом. Наразі вони вирішили евакуюватися.
Не, ну мы сейчас вас до Мирнограда довезем, а там вас э, уже перехватит э, військова администрация или волонтер.
Угу. Да, то есть волонтеры.
Чоловік Ольги залишається в Авдіївці, проводжає рідних до автівки.
Все, давай.
Все, все, все.
Людей вивозять поліцейські. Начальник патрульної поліції Авдіївки Геннадій Юдін каже, деякі сім'ї відмовляються їхати, незважаючи на всі вмовляння, хоча місто щодня знищують окупанти.
Вчора авіаудар здійснили рашистські окупаційні війська по мирному населенню. Мирне багатоповерхівка перетворилася на бруд, на сміття строїтельне. Ні людей їм не жалкує, ні будови, ні магазини, нічого. Їм нічого не потрібно, тільки випалена земля.
За словами начальника патрульної поліції, наразі в Авдіївці залишається близько двох тисяч жителів, в тому числі понад тридцять дітей. Анастасія Дашко, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.
Сергій прийшов зібрати вцілілі речі зі зруйнованого будинку родича. Вчора сюди влучив снаряд. На момент вибуху вісімдесятидворічний господар був вдома, розповідає чоловік.
Вот эта пристройка была, вообще ее не, ну, как, вроде как, как и не бывало. А там все разбито в доме. Последнее время почти каждый день куда-нибудь прилетает у нас. Почти каждый день. И сегодня с утра уже летело.
Людмила живе по сусідству з будинком, який зруйнувала російська армія. Жінка розповідає, вибухи почула близько дев'ятої вечора. Ударною хвилею в її будинку вибило вікна.
Такое впечатление, что мы сейчас вот тут все взорвемся э, или взрываемся уже. Люстра вот так. Люстра так шатается, и дом шатается, что-то трещит. Страшно стало, я вот так вот села и сижу. Давление сразу поперло, голова кружится.
Ще один снаряд влучив у гараж на сусідній вулиці. В результаті обстрілу на прилеглих вулицях перебої з електропостачанням. тринадцять домівок залишились без газу, розповів начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Вчора впродовж усієї доби були обстріли з арти по Сантуріновці. Постраждало дуже багато домівок, було займання пожежі. На щастя, загиблих та поранених немає.
Наразі тривають роботи з відновлення комунікацій, додав Рослов. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини Суспільне. Донбас.
За добу двадцять ворожих обстрілів із авіації, градів та артилерії зазнав Покровський район, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Шість авіаударів було у селі Ласточкине та п'ять у Авдіївці. Російські війська вранці обстріляли адміністративну будівлю Авдіївського коксохімічного заводу. Поранення отримали троє людей, повідомив очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, обстріли міста відбуваються щодня.
Дуже часто після Нового року почали ракетами бити, авіаудари саме в місто. Ну, пропозиції навколо міста, там Ласточкіно дуже потерпає останні пару тижнів. Ракети до десяти в добу іноді прилітає в місто. Наслідки прильоту по Комунальній три, шостого березня, Авдіївка. Дві ракети лягло. Це воронка від першої, Друга, перша воронка, перший прильот ракета, другий пряме влучання в міс, в будинок.
Внаслідок російського обстрілу селища Суха Балка Бахмутського району двоє місцевих мешканців поранені. Рятувальники торецького гарнізону надали їм першу домедичну допомогу та транспортували до лікарні, повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій Донецької області. На Бахмутському напрямку тривають бої, вагнерівці продовжують спроби штурмувати місто, повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий.
сто два обстріли відбулося різними типами ствольної реактивної артилерії за цю добу по всьому Бахмутському напрямку, сімдесят два боєзіткнення в районі населених пунктів Барківка, Дубова Василівка, Оріхова Василівка і Іванівське, і сам, сам Бахмут. Тільки в районі Бахмута було тридцять п'ять обстрілів і дванадцять боєзіткнень, сто п'ятнадцять окупантів знищено, сто дев'яносто сім зазнали поранень різного ступеню.
Десантники вісімдесятої окремої штурмової бригади нищать ворога на Бахмутському напрямку із британської гармати Ель сто дев'ятнадцять.
Плюс, плюс. Готові? Постріл! Стріляє дуже-дуже тихо, то виходів практично її не чути. Ну, вночі гарно чути, а так вдень, то воно не глушить, як стара радянська техніка. Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідкись летить, а ми не знаємо, звідки воно летить.
Піротехніки Держслужби з надзвичайних ситуацій проводять роботи з розмінування території Донеччини. За даними відомства, за добу на території Покровського, Краматорського та Волноваського районів вони виявили та знешкодили сорок п'ять вибухонебезпечних предметів. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.
У вас есть еще последний шанс спасти свою жизнь. Покидайте занимаемые позиции организованно.
Такі заклики до українських військових щодня лунають по радіостанціях у Бахмуті та його околицях. Тим часом танкісти Сил оборони України, які працюють на Донецькому напрямку, готуються до виконання завдання у Бахмуті. Командир танкової роти з позивним «Полтава» каже, місто-фортецю оборонятимуть.
Они не считаются с потерями, ни с людскими, ни с техническими. Они давят. Ихняя э, принципиальная позиция захватить Бахмут. А наша принципиальная его отстоять, потому что это уже не просто, блядь, город, это уже для нас символ, это наш город-крепость, Бахмут. Ну, поэтому мы на своей земле, и как-то отдавать уродам свои города, села, ну, как-то не камильфо. Поэтому мы будем, блин, стоять, защищать и выполнять все приказы нашего главнокомандующего.
На захисті Бахмута стоїть і дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». В місті активні бойові дії, постійні обстріли. В одній з будівель військові облаштували польовий госпіталь. Тут надають першу допомогу пораненим.
Это было два дня назад.
А? Снайпер, походу.
Доставай руку. Ладно, там кидати збоку.
Я ось під нього розгрузку, мабуть, зразу.
Да, куди ж там нема Б К?
Ти чуєш, говорити можеш? Ти чуєш?
Да, він чує. Він говорив тільки що мені щось.
Військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» розповідає про один зі своїх боїв. Поряд з його танком стався вибух, весь екіпаж врятувався.
Выезжали когда работать, а наводчик, э, ну, чудом просто выжил. Реально его с башни откинуло метров на пять. Ну, он стоял в башне по пояс, получается.
Військовослужбовець каже, покидати Бахмут ніхто не збирається. Нагадаємо, шостого березня президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні заявив, що оборона Бахмута триватиме. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Російська армія намагається захопити деокуповані села в Луганській області. На фронті окупанти стратегічного успіху не мають, розповів начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Стельмахівка під нашим контролем, все нормально, але в тому напрямку штурмують російсько-окупаційні війська. Так само бої йдуть в напрямку Макіївка-Невське і Куземівка-Новоселівське. От там постійно йдуть бойові дії. В принципі, цих населених пунктів вже майже нема, тому що росіяни їх просто розбили вщент.
На Куп'янському та Лиманському напрямках за добу армія Р Ф безуспішно намагалася наступати у напрямку Білогорівки та Невського, повідомляє Генштаб.
Військовослужбовець Валентин відновлюється після інсульту. Вправи чоловікові допомагає робити фізіотерапевтчиня Дарина. Перевіряє амплітуду рухів тіла. До Дніпра Дарина з Донецька переїхала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Російська Федерація напала на Україну. Жити в окупації жінка не хотіла жодного дня. Поїхала в перші місяці вторгнення, забравши кота та мінімум речей.
Дівчина з котом шукає безкоштовно або за недорого житло. Відгукнулася дівчина, яка каже, хай приїжджає. Ну, я приїхала в Дніпро до цієї дівчини, жила в неї півроку, і тоді це, це виявився мій чоловік вже майбутній, <laughs> той хлопець, який мені допоміг. І ну, так і почала тут жити. Тому Дніпро.
Дарина працювала фітнес-тренеркою, проте завжди цікавилася реабілітацією. Закінчила магістратуру та зараз допомагає людям відновлюватися після хвороб та поранень в Дніпровській лікарні. В перші дні повномасштабного вторгнення вирішила, з міста не поїде.
Тільки якщо буде загроза окупації. Тобто мені окупація, я боюся дуже. А саме там ракети, я думаю, ні, я буду сидіти до останнього.
Чоловік Дарини на фронті, сама ж вона допомагає військовослужбовцям наново володіти своїм тілом після поранень.
Якщо він тут, то це значить, що він вже живий, він не в полоні, і все інше можна виправити. В принципі, навіть якщо там немає кінцівки, можна зробити протезування, так, воно буде трохи по-іншому, але все одно він живий. Хлопці, який, наприклад, там пролежав чотири доби е, якогось канаві, я навіть не знаю, як він там протримався, з ампутацією ноги, його сюди привезли, він дуже був в такому важкому стані, в нього були опариші на кінцівки. Ну, з медичної точки зору це добре, але візуально це не дуже якби приємно виглядає. І тоді я дуже розстроїлась, коли побачила, мені дуже це важко переживала, але зараз він протезувався і він хоче повертатися на війну. Тобто ми бачимо ці хеппі-кейси, і це дає нам стимул, що ми не дарма все це робимо.
Над кожним пацієнтом працює команда лікарів. Відновлюються тут не тільки воїни З С У, а й місцеві жителі і переселенці.
Фізичний терапевт я, ми займаємося відновленням функцій. Є ерготерапевт, який займається самообслуговуванням, є психолог, є логопед, є реабілітаційні медичні сестри.
За дев'ять років окупації до Донецька тридцятишестирічна Дарина не їздила, з родичами не спілкується. Повертатися після звільнення в місто також не планує.
Я би туди поїхала, відвідала могилу своєї мами, яку я поховала в чотирнадцятому році, і поїхала. Я жодного разу там не була, окрім похорон. Я би там сходила в свою квартиру, можливо, якийсь, ну, як закритий гештальт, як то кажуть, але жити ні. Я там вже жити не зможу.
Анастасія Галасюк, Михайло Мораль, Суспільне новини Донбас.